Вітаю всіх, хто зазирнув сьогодні до мене на ранкову каву. І хочу всіх привітати з початком весни. Бо, знаєте, коли закінчується зима, для когось вона була дуже важка, для когось не дуже. Для когось вона була сурова, холодна, а для когось, ну, так собі, не така вже і важка. Але, знаєте, зима — це такий період, коли все нібито зупиняється, як завмирає все. А починається весна, і як то природа оживає, і нібито в душі теж щось оживає. Знаєте, зміна пор року — це і зміна настрою, а особливо, коли це початком березня. Так хочеться, щоб все змінилося на краще. Для мене кінець зими, початок весни — це ще такі особисті такі спогади, асоціації, тому що моя мама народилася 25 лютого, а мій батько 2 березня. І тому для мене кінець зими і початок весни — це такі дні, які пов'язані з святами. І завжди до нашого дому приходило багато гостей, тому що мама дуже любила великі компанії. І це приходили люди різні, тому що мої батьки познайомилися в університеті, навчаючись в університеті. І тому дуже багато їх друзів саме з періоду навчання, вони приходили до нашого дому. А також приходили люди вже, які стали так друзями під час роботи моїх батьків. Вони працювали в різних місцях, тому у кожного <laughs> були якісь і свої контакти. Ну, також приходили родичі або сусіди. Ну, так, люди були дуже різні. І для мене так було, знаєте, кінець зими, початок весни — це ще такі особисті <laughs> свята. Коли приходили люди, то всі, ясно, що садилися за стіл, там їли, трошки випивали і співали, співали різні пісні, співали романси, дуже моя мама любила це, співали українські народні пісні, це теж якось це було так гармонійно <laughs> поєднувалося.
І мама, вона не тільки так любила співати за столом, ні, вона була такою артисткою в своєму житті. І навіть коли була зовсім там дівчиною, то, може, хотіла стати співачкою і навіть навчалася в музичній школі, грала на акордеоні. Тому, розумієте, да, вона сама собі акомпаніювала і співала. Ну, але ж її батьки вважали, що пісні то добре, гарно, але в вільний час від роботи. А для того, щоб так життя було, складалося там гідно, то треба навчатися, треба мати якусь професію серйозну. А що це артистка? Артистка — це несерйозно. І моя мама вивчилася, ось університет закінчила і працювала в інституті, який займався проєктами у галузі водного господарства. Ну, не знаю, існує зараз цей інститут, не існує, але тоді це було дуже велика будівля на Солом'янці. Мені здавалося, що більш як 10 поверхів, може, я помиляюся. І називалась вона Укргіпроводхоз. От такий великий інститут. І в цьому інституті напередодні свят готували такі, ну, як концерти самодіяльності. І моя мама дуже з натхненням до цього підходила, завжди готувала якісь там номери і виступала на сцені. І знаєте, акордеон, вона співає сама. І вона не просто, знаєте, так стояла статично і співала. Ні, і вона і ходила по сцені, трошки пританцьовувала. Ну, такий у неї був характер. І завжди на підборах, завжди. І, ну, на сцені на підборах, то ясно, але вона і по житті на підборах. Так що, знаєте, у неї така артистична натура дуже була. І ось, знаєте, усі всі думки про рік війни, про спогади про моїх батьків. Ось в мене так переплуталися ці думки в голові, що я хотіла, думала, от субота, саме день народження моєї мами, зараз щось зроблю, але, знаєте, воно якось так не формулювалося добре. І я все продовжувала цей тиждень роздумувати над цим. І що я хочу сказати?
Знаєте, коли я перейшла на українську і почала робити свої відео, це були відео з метою підтримки всіх, хто страждає зараз в Україні від бойових дій. Це перше. По-друге, і мені хотілося привернути увагу саме до якихось цікавих речей, ну, прикрас, які я там знаходжу на блошиному ринку, і вести це саме українською. І проходили місяці, ці місяці були наповнені різними емоціями і роздумами різними теж. І я вирішила робити відео і українською, і російською. Я читаю коментарі, в яких хтось мені пише: ви зрадили ідею, або хтось написав рідній мові. Знаєте, моя рідна мова російська, і те, що я роблю контент українською, це мої спроби лише робити. А головне, а я російську мову залишаю, я спілкуюсь на неї, і мова моїх батьків, від яких я не відмовляюся, ні від моїх батьків, ні від моєї мови. Сказати, що я буду продовжувати вести українською мовою, бо комусь це цікаво. Я буду продовжувати вести відео і російською мовою. І розмовні відео теж буду виходити в ефір російською. Я знаю, що ці відео не набирають дуже багато <laughs> переглядів, бо, знаєте, це таке спілкування, комусь воно цікаве, більшості ні, але є, я знаю, що серед моїх глядачів є люди, яким це подобається, тому іноді буду виходити <laughs> в ефір своєю ранковою кавою. Дуже вдячна всім, хто пише коментарі. Всі коментарі завжди читаю. Але коли коментарів дуже багато, не завжди маю час відповісти на всі коментарі. Прошу вибачення у тих, хто чекав на цьому тижні відео з тими прикрасами, які я повинна відреставрувати, тому що у мене тиждень був дуже важкий і не було часу, щоб сісти і спокійно провести цю роботу. Бо ця робота, знаєте, вона така, вона потребує настрою, натхнення і спокійної обстановки, бо коли кудись біжиш, то вклеювати стрази на ходу дуже важко. Я закінчую свою каву сьогодні.
І зараз зроблю невеличкий додаток, де трошки ближче покажу прикраси, які я сьогодні вибрала для цього відео. І навіть звертаю увагу на одяг, тому що не тільки колір має значення, але має значення і стиль. Тож буду зараз показувати, щоб ви розуміли, чому я саме це вибрала. Ну, а всім, як завжди, дякую за увагу. І буду рада бачити вас на своїх інших розмовах за ранковою кавою. З вами була Тетяна із Мадрида.
Ну, а щодо моїх прикрас сьогодні, то це було це кольє, яке я колись зробила з намистин сатинового скла, такого світло-світло-рожевого кольору. Ну, мені здається, що вироблені вони в Чехословаччині. Саме в цій країні робили прикраси і з намистин, і робили вставки в брошки, в кулони і таке інше. Так я поєднала нитку великих намистин і зробила таке доповнення. І оцей кулон, який я колись знайшла на блошиному ринку, це розпис, ручний розпис на такій пластинці перламутру. Перламутр теж такий світлий, має рожевий відтінок, тому мені здалося, що воно гарно поєднується. Ну, так покажу з цього боку. І коли я вибирала якусь там каблучку до <laughs> цього кольє, то вибрала каблучку теж з перламутром. Може, тут, я не знаю, буде видно чи ні, але теж ця каблучка це перламутр такого рожевого кольору, трошки є сірий, але така форма, такий колір. Мені здалося, що воно буде добре.